тридцятирічний кропивничанин Денис Марков у жовтні минулого року став студентом аспірантури Черкаського технологічного університету. Навчався на денній формі. сьомого лютого дізнався про відрахування.
Відрахування аргументовано тим, що я порушив правила та умови вступу до університету. Щоб вступити в аспірантуру на денну форму, на контракт, необхідно було надати документи про наявність відстрочки або бронювання від мобілізації.
Говорить, надав всі необхідні документи.
Витяг сформований за допомогою порталу «Дія», це витяг з «Резерв плюс», він же електронний військово-обліковий документ, в якому зазначається наявність відстрочки, її підстава, а також надав паперову довідку від Кропивницького Т Ц К Та С П про наявність в мене відстрочки. В мене підстава: я опікун е, недієздатної особи, визнаної судом недієздатною.
У Черкаському технологічному університеті нині навчаються сто вісімдесят студентів аспірантури. За умовами вступу минулого року, розповідає перший проректор Артем Гончаров, вступити на денну форму навчання на контракт могли ті, хто мав відстрочку від призову чи мобілізації. Денис Марков її мав. Причину його відрахування пояснює так.
Під час додаткової перевірки документації, яка була надана під час вступу, виявилось, що все ж таки даний студент не виконав ті вимоги, які були передбачені дев'ятсот десятим наказом. Було передбачено підтвердження відповідних прав на вступ на денну форму на контракт засобами порталу електронних послуг «Дія», що саме і не було виконано даним студентом.
В мене є відстрочка, котра підтверджена витягом, сформованим через Дію. В мене є заява з порталу «Дія», котра підтверджується про формування даного витягу. В мене є паперова довідка, в мене є паперовий військово-обліковий документ, але позиція університету, що відстрочку не можна підтвердити жодним чином. Вважають, що Міністерство освіти жодним чином не вважає достатньо підтверджену наявність відстрочки.
Є резерв плюс, і в резерв плюс можна отримати військово-обліковий документ, який зараз, відповідно до законодавства, прирівнюється до військово-облікового документа паперового. Ну і, скоріше за все, от саме з цим пов'язані такі от колізії. На думку міністерства, ця функція має функціонувати за допомогою такої функції, як дія шеринг. Але що стосується військово-облікового документа, ця функція, наскільки мені відомо, теж не реалізована.
Міністерство освіти каже, що в пункті, котрий каже про відстрочку або бронювання, було вказано, що така відстрочка або бронювання мають підтверджуватися засобами електронного порталу «Дія» або електронною системою взаємодії, котру Міністерство освіти та науки мало зробити. Власне, цю систему Міністерство освіти та науки до цього моменту не зробило, не запустило принаймні. А портал «Дія», через який я і сформував електронний військово-обліковий документ, чомусь вони не визнають.
Зміни до наказу номер дев'ятсот десять Міністерства освіти від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалили, щоб уникнути корупційних ризиків, пояснив державний експерт міністерства Віталій Носок.
Він обмежує можливість зарахування, переведення і поновлення там певних категорій осіб, особливо це стосується чоловіків двадцять п'ять плюс на денну форму здобуття освіти. І в, по аспірантурі була можливість залишена зарахування тільки на бюджет і на контракт лише для тієї категорії осіб, які мають там певну відстрочку бронювання і можуть це підтвердити шляхом електронної взаємодії між двома реєстрами. Враховуючи, що в, на момент в червні місяці подали документи більше двохсот тисяч бажаючих вступити в аспірантуру або магістратуру, було прийнято рішення про те, що тільки за рахунок інформаційної взаємодії, коли жодна людина не може вплинути на результат перевірки таких документів.
Каже, університет не мав повноважень зарахувати Дениса Маркова на навчання, бо перевірити його військово-облікові документи шляхом електронної взаємодії не міг, тому що наказ про взаємодію є, а самої взаємодії немає.
У нас є ЄДЕБО, це єдина державна електронна база з питань освіти. І є «Оберіг», це система Міноборони. Ця взаємодія налагоджена в двадцять четвертому році не була. Вона зараз на фінальному етапі налагодження між «Оберігом» і ЄДЕБО. дев'ятсот десятий наказ обмежив ці можливості по зарахуванню на контрактних, таких можливостей не було. Вони мали б або дочекатися, або просто відмовити. Там чітко по аспірантурі прописано, що взагалі будь-які дії, там прийом заяв, проведення конкурсного відбору, зарахування, воно призупиняється тимчасово. Ну, на той момент це було призупинено до першого січня двадцять п'ятого року, зараз це призупинено до кінця воєнного стану.
Вважає, вирішити ситуацію можна так.
У закладу тут є декілька альтернатив. Або вони скасовують наказ про зарахування, як такий, що виданий з перевищенням повноважень, або змінюють форму здобуття освіти на заочну. Що стосується аспірантури, чесно кажучи, в різниці між денною і заочною формою здобуття освіти, в принципі, немає ніякої.
Каже, електронна взаємодія між реєстрами Міністерства освіти і оборони запрацює цьогоріч.
Робимо всі зусилля, щоб вона вже до вступної кампанії цього року, щоб вона до літку вже повністю до червня місяця запрацювала в повному обсязі, бо тому що нам це потрібно і для великої кількості. Це ж не тільки аспірантура, це ж стосується перевірки військово-облікового документу, здійснюється у всіх чоловіків відповідного віку. І це ж стосується Сотні тисяч ті, хто вступають і на бакалавра, і на магістра, і на фахового молодшого бакалавра.
За словами державного експерта, скільки військовозобов'язаних студентів зарахували в Україні на навчання минулого року, не перевіривши військово-облікові документи шляхом електронної взаємодії, даних немає. Денис Марков говорить, в університеті мав навчатися чотири роки, вартість семестру – двадцять дві з половиною тисячі гривень. Пояснює, чому вступив на навчання.
Працюю я, власне, розробником комп'ютерних програм в міжнародній компанії, а саме в її відділі в Україні. Я е, хотів захистити наукову роботу, отримати науковий ступінь. Е, при тому це потрібно було більше не для філії компанії в Україні, це було потрібно для е, проєкту, на котрому я працюю. Е, Вони дуже цінують е, людей, котрі мають науковий ступінь. Е, До того ж, я вже мав наукові розробки до того, я вступав для того, щоб оформити цю наукову роботу.
Нині готує документи і оскаржуватиме рішення про відрахування у суді. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Ольга Лисенко, Олег Кураш. Суспільне новини Кропивницький.